Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову у студії і говоримо про те, що відбувається з нами у наших почуттях, як ми переживаємо ситуації, у яких опиняємося щодня, і як можемо впоратися із тим, що нас турбує і з чим нам важко. Нещодавно почула слова про те, що всі українці зараз стали прекрасними кризовими менеджерами. І це дійсно так. Кожного дня з'являється щось нове, з чим треба впоратися і до чого треба адаптуватися. І тому дійсно ми з цим можемо справитись чи не найкраще і є прикладом у цьому для всього світу. Продовжуємо говорити про ваші запитання, які ви надсилаєте нам у студію. Продовжуємо обговорювати те, чим зустрічаєтеся у власних відчуттях та у відчуттях людей, які поруч із вами. Отож, сьогодні говоримо про стрес. Перше запитання ось таке. Я не радію, коли немає тривог. Не можу їсти, погано сплю, весь час напружена і дратівлива. Через це сваримось з чоловіком. Він каже, що я неадекватна, бо коли вже є тривога, я ніби стаю спокійніша і більш зібрана. Може, зі мною дійсно щось не так. Стресогенним чинником, крім власне ситуації, яка викликає напругу, є також і очікування такої ситуації. Коли ми переживаємо тривогу, коли ми відчуваємо страх перед тим, що чекає на нас в майбутньому, наш організм реагує на це абсолютно так само, як і тоді, коли ми вже є у цій ситуації. Він не розрізняє, чи ми лише уявляємо її собі, чи вже, власне, проходимо через ті чи інші випробування. І тому часто для багатьох людей очікування неприємної ситуації витримується ще важче, ніж уже сама така ситуація. Тому що коли ми вже є у стресі, у кризовій ситуації, переживаючи якусь проблему, ми починаємо шукати вихід. Наше тіло мобілізується, наш організм мобілізується, і ми намагаємося знайти для себе рішення проблеми, намагаємося діяти для того, щоб впоратися з тою проблемою, яка у нас виникла. Але коли ми у стані очікування, коли ми ще не знаємо, що нас чекає, це лякає значно більше. І тому дійсно багато людей говорять зараз про те, що коли тривог немає, замість радості вони відчувають ще більшу напругу, вони в очікуванні, що це попереду. А уже коли тривога виникає, коли ми знаємо, що є небезпека, ми звично мобілізуємося і намагаємося зробити все найкраще, аби не лише впоратися з цим самостійно, але й підтримати тих, хто поряд.
Тому почувайтеся спокійно, з вами все гаразд, і те, як ви реагуєте, зараз властиво дуже багатьом українцям. Тим не менше, ми залишаємося неймовірно сильними і зможемо впоратися і з реальними ситуаціями, які нас непокоїть, і з їх очікуванням також. У мене проблеми з харчуванням. Відколи почалась війна, я весь час їм, в основному солодке. Переживаю, що набрала вагу, але стриматись не можу. Ніби стає не так важко, коли з'їм щось смачненьке. А дочка-підліток, навпаки, зовсім не має апетиту, їсть на силу, через це швидко втомлюється і не може вчитися чи виконувати звичну роботу. Каже, що це реакція на стрес. Чому це так по-різному проявляється? 2/3 людей у світі страждають під час стресу на гіперфагію, переїдання, а решта у такі стресові, у важкі ситуації відчувають навпаки зниження апетиту і зниження бажання їсти. Чому це так? Коли ми перебуваємо у стані стресу, у нас виділяється два види гормонів. Перший гормон – це є кортикотропін, релізинг-гормон, КРГ, а другий – усім відомі глюкокортикоїди. Так ось КРГ – це той гормон, який з'являється у нас, який виділяється нашими ендокринними залозами у ті моменти, у ті перші секунди після того, як ми пережили стресову ситуацію, як швидка відповідь на стрес, але і швидко зникає з крові. У той час, як глюкокортикоїди з'являються в крові пізніше, але залишаються там надовше. І, власне, КРГ викликає зниження апетиту. Коли цей гормон у нас в крові, нам не хочеться їсти. А глюкокортикоїди, які залишаються, як я вже сказала, в крові на довший час, вони викликають посилення апетиту. І тому, власне, зараз ми всі переживаємо ситуації, коли стрес є практично постійним. Це такі короткі, непрогнозовані спалахи сильних переживань, коли люди потрапляють у стресові, неприємні для себе ситуації. І фактично глюкокортикоїди не встигають повернутися до норми, вони практично постійно підвищені в крові. І тому нам в більшості хочеться їсти. Але частина людей мають таку особливість, що реагують зниженням апетиту на стрес, як ваша донька, наприклад. Цікаво, що переважно підвищенням апетиту більше схильні реагувати ті люди, які зазвичай схильні стримувати себе у їжі, обмежувати, контролювати, ті, які полюбляють різноманітні дієти. Власне, їм у стані стресу буде важче. Тому і одна, і інша реакція, вони природні з огляду на те, що ми переживаємо.
Зараз дуже важливо у переживанні стресової реакції залишатися дисциплінованим щодо їжі, намагатися їсти у звичні для себе проміжки часу, їсти звичну для себе їжу, турбуватися про своє тіло, про сон і відпочинок. Бо це ті речі, які дають нам опору, які допомагають нам витримати те, що відбувається навколо. Крім всього решта, глюкокортикоїди, викликаючи підвищення апетиту, також стимулюють нас їсти солодку, легко засвоювану їжу. Але є цікаві дослідження Каліфорнійського університету про те, що саме така багата жирами і крохмалем їжа, а також накопичення жиру в ділянці живота дійсно сприяє зниженню стресу. Тоді виділяється менше глюкокортикоїдів і ми почуваємося краще. Тому, мабуть, зараз не час для дієти, якщо ви відчуваєте, що вам стає краще після того, як ви їсте, іноді це є підтримкою. Важливо чути себе і бути у цьому до себе поблажливим, особливо зараз. Наше наступне запитання. Я волонтер. Від початку війни активно працюю на допомогу потребуючим. За останні місяці помічаю, що стала дуже дратівливою, часто конфліктую з рідними, відчуваю злість через якісь дрібниці і не можу контролювати свої емоції. Працювати стало гірше, багато пропускаю чи забуваю. Чи може це бути вигорання? Гадаю, що так, може. Будь-яка інтенсивна робота проходить у тому, як ми її сприймаємо, через три фази. Перша фаза – це фаза піднесення, наповнення, коли ми відчуваємо величезний потяг робити те, що ми робимо, коли ми маємо дуже багато впевненості у своїх силах і коли насправді є величезна спокуса працювати безперервно, не турбуватися про себе, не чути про потреби свого тіла, але займатися лише тим, що приносить нам задоволення, що ми відчуваємо як і потребу також. І у цей період дуже легко захопитися настільки, що втратити ресурс, а ми його, як і раніше, потребуємо. Наступна фаза – це фаза резистентності, і вже в цю фазу ми починаємо відчувати напругу. Ми розуміємо, що є вже певні труднощі, мабуть, нам в чомусь просто не вистачає сил. І це, власне, може проявлятися і роздратуванням, і напругою, і моментами, коли нам здається, що ми не дуже добре контролюємо свої емоції. За цим слідує фаза виснаження. І уже тоді ми можемо помічати за собою стан апатії, коливання настрою, плаксивість. Нам дуже важко зібрати себе докупи, і те, що раніше так тішило, те, що раніше наповнювало, уже не приносить такого задоволення, як це було раніше. В таких ситуаціях ми можемо діяти в два способи. Іноді ми дійсно починаємо шукати ресурс, даємо собі відпочинок, і це абсолютно правильні дії, тому що неможливо віддавати, якщо ми не наповнюємось. Але буває так, що в подібних ситуаціях ми починаємо шукати штучної мотивації. Сюди ж усі мотиваційні тренінги, сюди ж заклики взяти себе в руки, мобілізуватися, продовжувати робити, порівняння себе з іншими. І така штучна мотивація, на жаль, не працює. Після неї ми, як правило, не відчуваємо звичного піднесення, а окрім того, це ще множиться на почуття провини, бо немає тої радості, на яку ми розраховували. Дуже важливо, якщо ви працюєте інтенсивно, якщо ви працюєте багато, турбуватися про себе також, бо тоді і віддати іншим ви зможете також більше. Наше наступне запитання. Живу зараз за кордоном, багато працюю, щоб допомагати іншим і донатити. Постійно є відчуття, що роблю недостатньо. Іноді відчуваю сильну апатію і можу годинами гортати соцмережі чи грати в ігри на телефоні. Потім накриває за це провиною і стає ще важче морально. Як собі з цим зарадити? Насправді наша стресостійкість визначається нашою самоцінністю, тим, наскільки ми є в пріоритеті для себе, наскільки в пріоритеті для нас є наші потреби. Якщо ви відчуваєте вплив стресу, відчуваєте, що вам важко справлятися з усім тим, що входить в коло вашої відповідальності або є вашим обов'язком, важливо дбати про те, щоби отримувати ресурс. Найбільший ресурс дає нам спілкування з близькими людьми, контакт із ними, догляд за домашніми улюбленцями, які теж дуже наповнюють нас радістю. Дуже важливо знаходити речі, які будуть приносити вам радість просто від процесу їх виконання. Те, що не монетизовано, те, що не обов'язково націлене на якийсь матеріальний результат. Але, власне, те, що ви робите і відчуваєте, що наповнюєтесь радістю. Дуже важливо турбуватися про своє тіло, дотримуватися дисципліни у їжі, у сні, у заняттях спортом, у догляді за своїм тілом. Бо все це ті речі базові, звичні для нас, які дають нам можливість наповнюватися, які дають нам можливість триматися. І у цих непростих, неймовірно важких умовах, у яких ми перебуваємо сьогодні, залишатися в силі. Дуже погано сплю останнім часом. Багато думок про ситуацію в країні, про дітей, про майбутнє. Поки що хотіла б обійтись без ліків. Чи можна якось допомогти собі самостійно? Безумовно, можна. Починаємо завжди, звичайно ж, з обстеження і закриття усіх дефіцитів, які можуть бути у вашому організмі. А після цього таке звичне, банальне, на що часто не вистачає часу, це наш режим.
Те, що ми робимо щодня, те, що ми повинні дотримуватись, аби справлятися із додатковим навантаженням. Дуже важливо, щоб ви лягали спати в один і той самий час, щоб перед сном ви не користувалися гаджетами, синє світло яких буде впливати і на ваше тіло, і на діяльність нервової системи. Дуже важливо, щоб сон був для вас пріоритетом, бо часто ми нехтуємо сном за рахунок того, щоб більше попрацювати, або іноді тривожні думки не дають нам заснути. І тоді дуже важливо шукати для себе вирішення цього. Можливо, це прогулянка перед сном, можливо, це якийсь ритуал засинання, який для вас є звичним і який дає відчуття заспокоєння. Як би там не було, сон – це основа нашого здоров'я, основа нашої стресостійкості, і якщо ми не приділяємо цьому достатньо часу, нехтуємо цим, ми, безумовно, будемо ставати слабшими. Дуже важливо, щоб впродовж дня у вас був час для себе, для умовно легалізованого неробства, бо якщо ми забороняємо собі це, тіло в якийсь спосіб все одно буде це отримувати, але тоді ми маємо почуття провини за час, який провели некорисно. І часто це нас також виснажує. Починаючи з обіду, важливо знижувати інтенсивність діяльності, якою ви займаєтесь, умовно готуватися до сну, як би це дивно не звучало. Але якщо ми будуємо свій день в такий спосіб, основну частину навантаження на першу половину дня, а починаючи з обіду поступове зниження інтенсивності навантажень, ми працюємо на користь для власної нервової системи, і наш сон уночі тоді буде кращим. Якщо ж ви відчуваєте, що вам ніяк не вдається з цим впоратися, вартує звернутися за допомогою. Це не обов'язково медикаменти, але, можливо, фахівець, з яким ви поговорите, допоможе вам впоратися із думками, які вас турбують, або допоможе навчитися технік розслаблення, які дадуть вам можливість спати повноцінно, відпочивати і залишатися сильними. Турбуйтеся про себе, про свої почуття та про почуття тих, хто поряд. І до зустрічі у наступному ефірі.